Від мерії міста до нас прийшов пан Стірін передати вітання від Харківського міського голови. Ну і далі він скаже, що він.
Ви прям так офіційно. Доброго дня, да, шановні. Доброго дня, шановний отець Віктор. Да, я хочу привітати вас усіх з цим прекрасним святом, да, від нашого мера, від Ігоря Олександровича Терехова, від усіх харків'ян, да, які зараз знаходяться в місті, які роблять його кращим. І я вам чесно скажу, я от нещодавно повернувся, я був там трошки по Україні поїздив. Харків найкраще місто. Це в котрий раз я в цьому ствердився. Тому хочу вас привітати зі святом, радий всіх бачити, що храм, як завжди, повний, багато людей, посмішок. І хочу вам подякувати за те, що ви всі тут з нами. Хочу вам, отець Віктор, подякувати і всьому храму, який вже став не тільки храмом, а таким хабом, да, і волонтерським, і гуманітарним, і я знаю ту допомогу військовим, яку ви робите, да, і капелани. Ну, перелічати можна досить багато, але всі і так все знають. Щира повага, щирі слова вдячності. І зі святом я бажаю, щоб от незабаром у нас День міста, День Незалежності, да, яку ми зараз продовжуємо виборювати. І я бажаю, щоб усім нам стало трошечки легше, і усі виклики, які нам надаються, ми пройшли разом впевнено і переможно. Тому зі святом, і думаю, що все у нас буде добре. Дякую.
За те ми і молимось, щоб було добре в нашому місті, в нашій країні і в цілому світі.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Спасибо.
Все, дякуємо. Да.